Вміняєма просто людина серед ночі прокинеться і буде бігти чи їхати туди, з його місця всі намагаються втекти.
Знайомтесь, Ганна і Степан – медики-добровольці.
Ну, ми майже рік і майже на всіх великих прильотах, які були по місту, по житлових зонах, працювала наша команда.
Все, вся целая, нигде ничего не болит. Нога, рука, все не придавило нічим.
Воєнкомат сказав, що ви нам не потрібні, тому ми дуже швидко згуртувалися.
Вдень айтішники, а під час прильотів – підмога для рятувальників. Хоч і не мають медичної освіти, після десятків курсів тактичної медицини впевнено користуються усім приладдям з реанімаційного комплекта і медичного рюкзака.
Турнікети, ноші, сумка швидкого доступу, щоб не відкривати основний рюкзак. І отак всередині виглядає те, чим ми працюємо.
На собі стандартне захисне спорядження – бронежилет, шолом і тактичні навушники.
Це обов'язково ліхтарик. Це дуже зручно, коли він в тебе, ти його можеш повернути, він досить малий, досить довго тримає заряд. Це такі ж ножиці, ну, тобто ти з ними працюєш. А це турнікети для людей, також маркер. Це турнікет для мене і також ще один турнікет для мене, бо ти ніколи не знаєш, що може статися.
Позаду теракт на авторинку і десятки важко поранених. Будинок на проспекті, вулиця Сталеварів і багатостраждальна Зестафонська, 8.
У нас була людина перекручена в тазовій області на 180 градусів. Це було на Зестафонській з-під завалів, ми таку людину дістали, але він не дожив до карети швидкої.
Ще не розібрали завали там, а тут вже новий прильот. І дуже багато було постраждалих. Просто не вистачало людей, не вистачало машин.
У нас еще два аппарата должно быть в
Зараз все медичне ком'юніті проводить просвітницьку акцію «Купи собі турнікет».
Дуже багато проблем, коли на випадках на прильотах люди просто не доживають до приїзду першої допомоги, там або швидкої, або ДСНС, або поліції. Вони стікають кров'ю. І якби у кожної людини був свій турнікет, це було б дуже добре і збільшило їх шанси на виживання.